Тут інтересний цей. Надо, все надо. Дивіться, біля нас зараз людина. Це є начальник ДФС Закарпатської області Колесніков Володимир Іванович. Офіційно, відповідально можу сказати, і Паша.
Ви пройдіть, а я пройду напарником.
Тут. Можу заявити, що ця людина — це одна людина в Україні, яка почала щось для людей робити. Всі добре знають, що лише в Закарпатській області є окрема смуга, що не треба доручення і так далі. Ніде в Україні більше цього немає. От людина, яка попробувала для людей щось зробити, опинилася зараз під якимось там розслідуванням, відсторонена від посади. Закликаємо знову ж таки нашу владу. Подивіться, або ви робите з народом, або ви робите проти народу. Які там у вас проблеми зверху, це ваше. Але людина з людьми працює, і всі, які ці були зроблені для людей, можна так сказати, полегшення тут на цій митниці, це завдяки Геннадію Геннадійовичу і Володимиру Івановичу. Будь ласка, не провокуйте людей на якісь непонятні дії. Люди з народом і... Скажіть, будь ласка, Володимир Іванович, що слово.
Чекайте, я ще доповню, чекайте, чекайте. Це ще не все. Всі знають, що були заблоковані приблизно 200 вагонів на закарпатській митниці лісу. Нашого з вами вкраденого, який вивозився без усяких підстав. Після того, як активісти почали в цьому розбиратися, лише ця людина почала розбиратися, в чому проблема, де було знайдено багато ничок і багато сигарет. І от так воно закрутилося, і зараз цю людину відсторонили.
Та ми її знаємо.
Лише вона, лише ця людина, лише пан Колесніков йшов на зустріч з простими людьми, з громадянами, і завжди до нього можна було зайти в кабінет. Так, спочатку були не перепалки, а лише в перепалках родиться істина. Багато було перепалок, але все ж таки ми знаходили якусь правильне рішення, діалог у нас був. На жаль, чого немає зараз.
І людина почитала митний кодекс, почитала закони і оказала, що можна спростити життя людей, в тому числі з цими пересічками.
Абсолютно немає.
Чомусь в Україні ніхто до цього ще не дійшов і не долужився це зробити.
У вас такий промоушен вийшов.
Вы знаете, для меня это очень ну, приятно, с одной стороны. Я сегодня представляю как гражданское лицо, как человек, который поддерживает людей, с их проблемы. На сегодняшний день это действительно большая проблема для края Закарпаття, да и вообще для всей Украины. Я считаю, что те проекты законов, то, что мы сделали, они очень помогли улучшить жизнь людей, владельцев транспорта с иностранной европейской Регистрации. Я полностью поддерживаю, что надо менять, менять, помогать людям прежде всего. Вот, ну, конечно, хочу попросить, чтобы эта акция была абсолютно мирной, чтобы не было никаких эксцессов. Я еще раз повторю, я здесь не как официальное лицо, я на сегодняшний день отстраненный. Как гражданский человек я целиком и полностью поддерживаю.
Скажите, на сегодняшний день в рамках того законодательства, которое существует в Украине, возможно решение этого вопроса или нужно вносить какие-то изменения, дополнения?
Нет, изменения, конечно, надо вносить, и мы их уже вот все вместе, вместе с общественной организацией, вместе с юристами областной державной администрации создали эти, проработали эти меры на уровне проекта закона, которое вполне всех должно было быть устроить.
Проработали.
И прежде всего, возможно, это наполнение бюджета, потому что это на сегодняшний день люди страдают, они каждый день, каждые 5 дней должны выезжать в пределах одной мытницы, если в пределах разных областей это 10 дней. Это вносит определенные, ну, конечно, неудобства для людей. Если это внести туда составляющую, где будет заложена бюджетная часть, то почему, если это всех устроит, и, ну, согласовать определенные эти условия, то я думаю, это будет вполне выгодно для всех, и прежде всего для державы.
Скажите, вот Южанина заявляла о том, что речь идет о там дополнительных отчислениях в бюджет, там от 10 до, ну, до 40, до 45 евро.
Ну, можно я это не буду комментировать. Во-первых, я же говорю, я не на сегодняшний день не державна людина, а
Я можу заявити, що я лічно з Южаніною говорив у Верховній Раді, в комітеті Верховної Ради, де обговорювалося питання 10 євро, які пропонує народ, громада, на що Южаніна пані сказала, що ми іздіваємося.
ну вот, да.
Я їй сказав, що більше ми платити просто не в змозі, тому що наші доходи далеко-далеко від європейських. Європейці всі знаємо, що розмитнюють ці машини за копійки. На що Южаніна сказала, що якщо ми згодні приблизно в 40 євро платити в місяць за ці автомобілі, то через тиждень закон буде проголосований в Верховній Раді.
Місяць.
Ми сказали, що це нереально, бо це дуже великі гроші для людей.
Відмовляюся, це дуже велика сума.
Машина може коштувати 1000, може коштувати 1500 євро, а платити за неї 40 в місяць за що?
Угу. Ну, скажіть, тут сказав.
Тобто тут йшло лише питання торгівлі, наскільки я зрозумів.
Угу. Скажіть, ну тільки що пролунало про те, що можливо внести якісь зміни в законодавство. Що це за зміни? Що це дасть?
Якщо б у нас в Україні була людина, був керівник і мав якусь волю, характер, то вже давно би вийшов цей Насіров або Гройсман, Володимир, там по батькові не пам'ятаю як, виніс постанову, яку він виносить за 3 секунди, і розрядив би цю ситуацію до того часу, поки не вирішиться питання в Верховній Раді. Просто це нікому поки не цікаво. От для того ми тут. Я думаю, що сьогодні почує ціла Україна, що багато таких людей по цілій Україні. Тоді, можливо, питання зрушиться далі. Дуже дякую.